Після чергової сварки зі свекрухою Діана розплакалася. Їй стало дуже прикро, адже Валентина Михайлівна цього разу виставила невістку в поганому світлі перед її матір'ю. Жінка приїхала навістити доньку, яка нещодавно вийшла заміж, хотіла пригоститися чашкою чаю з якимось десертом, а натомість отримала багато коментарів від свекрухи про те, що вона погано виховала Діану. Буцімто дівчина погано готує і не може второпати з першого разу, як треба. А Валентина Михайлівна нещодавно пережила складну операцію та має дотримуватися дієти. Мама Діани вирішила не сваритися з Валентиною Михайлівною, адже дочці треба буде продовжувати жити в цій родині. Проте й залишати все як є не варто, адже свекруха і далі буде маніпулювати та принижувати Діану. Тож, коли свекруха залишила Діану з мамою на самоті, начебто, щоб остання накричала на доньку, вона вирішила зробити по-іншому. Жінка голосно прикрикнула на дочку через те, що їй довелося вислуховувати неприємні слова від свекрухи. А потім дуже тихо розказала дочці, що їй треба робити в наступні рази, коли свекруха почне до неї чіплятися. Після того, як концерт для свекрухи було завершено, Діана провела свою матір. Вже через годину свекруха наказала готувати їй вечерю. Діана погодилася. Коли страву було завершено, вона попросила свекруху скуштувати. Валентині Михайлівні сподобався суп, і вона вирішила, що дочекається приїзду сина і поїсть разом з ним, хоч в них на столі будуть різні страви через її дієту. Коли жінка вийшла з кухні, Діана взяла солянку та висипала всю сіль свекрусі у суп, який наказала матір. Коли чоловік із матір'ю сіли вечеряти, остання майже нічого не з'їла. Свекруха, як завжди, почала критикувати невістку через солоний суп. Проте ні вона, ні син ніяк не відреагували на це. Історія повторилася і наступного дня. Діана пересолила свекрусі сніданок та добряче поперчила обід і вечерю. Через це Валентина Михайлівна залишилася голодною. Вона поскаржилася сину, проте той сказав, що не збирається лізти у відносини жінки та матері.
Тож, врешті-решт, Валентина Михайлівна запитала у Діани, чому вона так поводиться і що їй зробити, аби та припинила псувати їжу. Діана відповіла, що хоче, аби свекруха ставилася до неї з повагою та припинила принижувати її перед будь-ким. Валентина Михайлівна погодилася і більше не критикувала Діану. Наступного разу, коли в гості до Діани прийшла мама, дочка кинулася матері на шию, щільно притиснула до себе та зі сльозами на очах подякувала. Тепер вона щаслива. Матір Діани теж розплакалася та сказала, що ні в якому разі не дозволить нікому ображати її дочку. Тож наступного разу нехай звертається до неї. Діана відповіла, що цього не буде. Так і сталося. Свекруха ще довго не надокучала Діані, адже боялася, що їй самій доведеться готувати.